Ну і завершуємо цю годину марафона корисними порадами. Наш воєнкор Станіслав Кухарчук розкаже, що має бути у вашій аптечці. Тож далі рубрика «Маєш знати, як вижити».
Вітаю, мене звуть Стас Кухарчук, і сьогодні я вам допоможу розібратися, як правильно оснастити свою аптечку, але не сам. Ну що, поїхали? Поранення та масивна кровотеча не єдине, з чим можна зіштовхнутись під час війни. За відсутності чистої води чи при неналежному харчуванні ви можете отримати банальне отруєння. Симптоми в нього неприємні, але боротись з ними в домашніх умовах значно легше, аніж в спартанських. І от під час, вибачте на слові, діареї турнікет вам навряд чи допоможе. Тому раджу сформувати разом із тактичною ще й цивільну або домашню аптечку. Як хочете, так і називайте. Які пігулки або сиропи у неї покласти? Далі нам допоможе розібратись фаховий медик. Саме з нетерпінням чекаю на його поради.
Туди мають входити знеболюючі засоби, протизапальні, жарознижуючі. Це такі препарати, як парацетамол в таблетках може бути, можна взяти анальгін, можна взяти нурофен. Анальгін так само можна взяти у розчині для внутрішньом'язевих ін'єкцій. Якщо поговоримо про отруєння, доцільно взяти якісь сорбенти, це може бути як активоване вугілля, так атоксіл, можна взяти ентеросгель. Всі вони приймаються при отруєннях. І так само, якщо внаслідок отруєння виникає блювота, необхідно взяти протиблювотні засоби. Один із них, наприклад, ми на швидкій використовуємо метоклопрамід. І так само, якщо є якісь проноси, краще взяти протипроносні засоби. Окремо для дитини можна зробити невеличку аптечку. Дозування препаратів для дітей воно є меншим. Можна виходити із того переліку, що є для дорослих, окрім, наприклад, нітрогліцерина, каптопреса, каптоприла. Туди краще покласти це жарознижуючі препарати, як я вже сказав, або нурофен, або панадол в сиропі. Можна також взяти це все в свічках. Все це залежить від віку. Необхідно додати якісь Засоби проти алергії, так як є алергіки, або якщо ви щось прийняли в їжу, так сказати, вперше, краще покласти якісь, можете взяти або таблетки цитрину, можна взяти більш старі засоби, наприклад, в ін'єкційній формі можна взяти димедрол, але необхідно пам'ятати, що в нього є побічні явища у вигляді, так сказати, седації пацієнта невеличкої. Захочеться поспати і все в такому стилі. Якщо ми говоримо про якісь хронічні захворювання, необхідно взяти той перелік ліків, який ви приймаєте постійно, ті, що вам назначив лікар, і продовжувати цей прийом згідно схеми. Якщо у вас є загострення вашого захворювання, наприклад, якщо ми розглянемо гіпертензивні кризи, краще взяти для швидкої допомоги такі препарати, як каптопрес, каптоприл, метопролол. Можна використовувати фармадіпін, але з обережністю, так як він швидко і не сильно контрольовано знижує тиск, необхідно пам'ятати, що після цього препарату так само підвищується частота серцевих скорочень. Якщо у вас є ішемічна хвороба серця та є напади стенокардії, у вас в аптечці обов'язково має знаходитись один з нітратів. В даному випадку в нас представлений ізомік. З огляду на те, що наш, так сказати, противник не цурається різних методів використання зброї, і в них є ядерний потенціал, тому необхідно в аптечку так само покласти таблетки калію йодиду. Необхідні таблетки калію йодиду краще в дозуванні 125 міліграм. Якщо, не дай Бог, станеться ця ситуація після обяви по засобам масової інформації, що так, є, так сказати, випадок використання ядерної зброї, необхідно одноразово прийняти таблетку калію йодиду в дозуванні 125 мг. Необхідно час від часу перевіряти аптечку. Треба бути впевненим, що дата придатності препарату підпадає під час використання. За необхідності їх треба поновлювати.
До формування цивільної аптечки слід поставитись вкрай серйозно і відповідально. Слід бути готовим до того, що у прифронтових населених пунктах ви обов'язково зіштовхнетесь із браком медикаментів та зачиненими аптеками. Це саме може відбутись і в зонах ракетних обстрілів чи під час блекауту. Тому не гайте часу і вже зараз почніть заповнювати свою аптечку всім необхідним. А наша знімальна група, я Стас Кухарчук, оператор В'ячеслав Рамодан, бажаємо вам, щоб ваша аптечка вам ніколи не знадобилась. Бережіть себе, будьте здорові та Вірте в перемогу!